ХТЗ – один з найбільших тракторних заводів Європи. Ховає в собі таємницю, яку намагалась приховати радянська влада. І чому абревіатуру ХТЗ іноді читають як «Хрущов трактор збудував»? Щоб дізнатись ці та багато інших цікавих фактів про харківських тракторобудівників, давайте разом зануримось в захопливу історію ХТЗ. А розпочнеться вона ще в далеких 20-х роках ХХ століття, коли більшовики Червоної імперії розпочинають грандіозний за своїми масштабами та злочинний за своєю суттю соціалістичний експеримент, який полягав в колективізації сільського господарства СРСР та забороні одноосібного приватного землекористування. Заможні селяни, вправні господарники оголошуються ворогами народу і з тавром куркуля засилаються до Сибіру. На звільненій землі більшовики створюють колгоспи, основними працівниками яких стає пограбоване селянство. Подібна політика призведе до голодомору і загибелі мільйонів українців, а основним вигодонабувачем жорстокої аграрної реформи стане більшовицька імперія, яка перетвориться на найбільшого експортера зернових в Європі. Саме продаж зерна забезпечуватиме швидку індустріалізацію, проте збільшення посівних площ вимагатиме підвищення механізації сільськогосподарських робіт. На той час село трималось на ручній праці та тягловій силі коней, але вже з 1930 року більшовицька влада розпочне активне будівництво нових тракторних заводів, які матимуть подвійне призначення, адже трактори, крім своєї основної сільськогосподарської функції, використовувались також в Червоній армії в якості артилерійських тягачів. Одним з центрів тракторобудування стає місто Харків. А початком відліку в історії харківського трактора прийнято вважати далекий 1929 рік, коли в грудні Вища рада народного господарства СРСР видала постанову, в якій дала завдання Державному інституту з проектування металургійних заводів до 15 січня 1930 року завершити ескізний проект побудові Харківського тракторного заводу з виробничою потужністю 50 тисяч тракторів в рік. Основним трактором на конвейері повинен був стати трактор СХТЗ 1530, який був розроблений на основі американського трактора McCormick Deering 1530 фірми International Harvester. Вже з початку 1930 року на території 600 гектарів, яка тоді розміщувалась за 15 кілометрів від Харкова, розпочалось небачених масштабів будівництво, в якому одночасно були задіяні 12 тисяч будівельників та 1500 інженерно-технічних працівників. Також для проживання такої великої кількості працівників було побудовано ціле поселення під назвою Трактороград, яке згодом з'єдналось з містом і носить назву мікрорайон ХТЗ.
Складалося це містечко в основному з дерев'яних бараків та великої кількості робітничих їдалень. Мало свої магазини, аптеку, поштове відділення. Для проживання іноземного персоналу були споруджені двоповерхові цегляні будинки. До самого місця будівництва було проведена залізнична колія та автодороги. І вже через рекордні 15 місяців завод, який став точною копією американського заводу International Harvester, розміщеного у місті Мілвокі, штат Вісконсін, був готовий до випуску першої продукції. З нагоди відкриття заводу 1 жовтня 1931 року був проведений урочистий мітинг, на якому було присутнє все вище політичне керівництво країни, іноземні делегації, а також представники інших харківських заводів. Під схвальні вигуки й оплески з конвеєра зійшов яскраво-червоний первісток – tractor СХТЗ 1530, який став початком у довгій і славній історії ХТЗ. Завдяки радянській пропаганді побудова заводу стала символом більшовицької індустріалізації, символом, в який, згідно пропаганди, став можливим лише завдяки таланту і самовідданості радянських інженерів і будівельників. При цьому всіляко замовчуючи той факт, що в будівництві активну участь брали також іноземні працівники і компанії. Взагалі вся індустріалізація 30-х років в СРСР стала можливою завдяки сприятливим зовнішнім обставинам, а саме важкій економічній ситуації в західних капіталістичних країнах. Велика депресія в США спричинила небувалу в історії західного світу економічну кризу, обвал фондових ринків, закриття заводів, скорочення виробництва, інфляцію та масове безробіття. Ситі 20-ті, які називали епохою процвітання, тепер здавались щасливою і давно забутою казкою. Американські компанії, щоб хоч якось втриматись на плаву, шукали перспективні закордонні ринки тих країн, яких не торкнулась криза. Такою багатообіцяючою країною став Радянський Союз, який прагнув якнайшвидше провести індустріалізацію, переозброїти армію та стати військовою базою світового пролетаріату, з якої розгорнеться полум'я світової пролетарської революції. Втіленню цієї ідеї фікс заважатиме дипломатична та торгівельна ізоляція, відсутність ринкової економіки та технічна відсталість. Також більшовики будь-що шукатимуть співпраці з США, не жаліючи жодних коштів, розплачуватимуться за надану технічну та технологічну підтримку з боку американських компаній твердою валютою, вирученою з продажу зерна, лісу, ювелірних та мистецьких цінностей або церковних реліквій. Активна економічна співпраця між двома країнами спричинила також тектонічні політичні зміни. Восени 1933 року США офіційно визнали СРСР. Економічна співпраця початку 30-х буде взаємовигідною для обох країн. Американські компанії отримують прибуткові контракти на постачання своєї технологічної продукції та послуг, які допоможуть їм вижити в важких умовах економічної кризи, яка охопила західний капіталістичний світ, а СРСР зі свого боку здобув розвинену промислову базу, яка допомогла в проведенні швидкої індустріалізації.
Загалом в побудові промислових об'єктів на території СРСР брали участь багато відомих компаній США. Приймали вони участь в розбудові тракторобудівної галузі, зокрема розробкою проектної документації ХТЗ займались американські інженери з відомої проектно-конструкторської компанії Альберт Кан, яка займалася стандартизованим індустріальним будівництвом і брала участь в побудові заводів Генрі Форда у США. За розробку всієї проектної документації, дотримання авторських прав відповідав Моріц Кан. Відповідальний за будівництво був громадянин США Леон Евіс Сваджіан, інженер, який у 1917-1927 роках керував будівництвом найбільшого заводу Форда в Рівер-Руж, США. Всього у будівництві взяли близько 80 іноземних компаній. Найбільші з них – американська компанія Westinghouse Electric, яка займалась постачанням електрообладнання, Chain Belt Co. постачала конвеєри, станки для виготовлення болтів і заклепок, International Harvester забезпечувала станками, складним інструментом, різноманітним обладнанням. Тобто радянський уряд підписав контракт з компанією Альберта Кана не лише на побудову самого заводу, але й на постачання всього необхідного технологічного обладнання і налагодження виробничих ланцюжків. Та з початком протистояння з США періоду Холодної війни про цю співпрацю 30-х років воліли забути. Та як би там не було, а саме ця кооперація дозволила збудувати у Харкові завод, який став одним з найбільших тракторобудівних заводів світу. Та це буде згодом, а зараз повернімось в 1931 рік, що за перші 3 місяці з моменту відкриття з конвейера зійшло 977 тракторів, а вже в квітні 1935 року кількість виготовлених тракторів сягала позначки в 100 тисяч. Основною моделлю трактора тоді був СХТЗ 1530, який мав суцільну металеву конструкцію та обладнувався газовим карбюраторним мотором потужністю 30 кінських сил. Загалом з 1931 по 1937 роки разом з Сталінградським тракторним заводом було виготовлено 390 500 тракторів даної моделі. А вже в 1937 році завод переходить на виготовлення гусеничного трактора СХТЗ «Наті», який пробуде на конвеєрі до 1949 року. Темною сторінкою в історії ХТЗ є період нацистського вторгнення, коли завод було евакуйовано в Алтайський край, в місто Рубцовськ. Та вже після війни завод поступово відновлюється і впроваджує у виробництво нову модель гусеничного трактора ДТ-54, який випускатиметься з 1949 по 1961 рік. Він, на відміну від своїх попередників, обладнуватиметься дизельними, а не газовими двигунами.
Потужність силової установки трактора складала 54 кінських сили. Tractor ДТ-54 був унікальним і використовувався також в якості артилерійського тягача. Також з 1960 по 1962 рік ХТЗ випускатиме нову гусеничну модель Т-75, а з 1962 по 1983 рік його модернізовану версію трактора Т-74. Всього буде збудовано 880 700 екземплярів. В 1949 році ХТЗ вперше на території СРСР запускає програму з побудови легких колісних тракторів, обладнаних пневматичними шинами та гідросистемою. Першим трактором в цій серії буде ХТЗ-7, який серійно випускатиметься з 1950 по 1956 рік. Tractor обладнуватиметься двохциліндровим бензиновим двигуном потужністю 12 кінських сил. В 1955 році серію продовжить дизельна модель трактора ДТ-14, обладнана одноциліндровим дизельним двигуном Д-14 потужністю 14 кінських сил. В 1958 році виходить чергова дизельна модель ДТ-20, яка матиме новий двигун Д-20 зі збільшеною до 18 кінських сил потужністю. Справжнім шедевром харківських тракторобудівників стане невеликий tractor Т-25, випуск якого стартує в 1966 році. Модель обладнуватиметься двоциліндровим дизельним двигуном повітряного охолодження Д-21 об'ємом 2 літри та потужністю 25 кінських сил. В 1972 році виробництво Т-25 буде передано на Владимирський тракторний завод, де tractor, зазнавши модернізації, випускатиметься під назвою Т-25 «Владимирець». Легкі колісні трактори ХТЗ допоможуть механізувати значну частину робіт в колгоспах та радгоспах, при вирощуванні овочів, а також в садівництві та на фермах. Один з найуспішніших періодів історії ХТЗ, який буде пов'язаний з запуском програми з побудови важких колісних тракторів, знову не обійдеться без участі США. Станеться ця подія у вересні 1959 року, коли Микита Хрущов здійснить перший в історії СРСР офіційний візит в США на рівні керівників держав. Під час свого першого перебування на території американського континенту Хрущов відвідає типові фермерські господарства США, які вразять комуністичного лідера своїми просторими полями, засіяними кукурудзою та незвичними для радянського ока потужними колісними тракторами John Deere. Вражений побаченим, Хрущов дасть розпорядження сконструювати подібну техніку в СРСР. Як результат, вже в 1962 році на Кіровському тракторному заводі в Ленінграді розпочнеться випуск надважкого колісного трактора 5-го тягового класу К-700 «Кіровець». Натомість конструктори ХТЗ розпочнуть конструювання колісної тракторної моделі меншого третього тягового класу Т-125. Обидва трактори матимуть незвичну для радянського тракторобудування конструкцію з шарнірно з'єднаною рамою.
одинаковими за розміром колесами на передньому та задньому мостах, а також цільну металічну кабіну, яка розміщуватиметься по центру трактора. Випуск Т-125 в Харкові триватиме дрібними партіями з 1961 по 1969 рік. За цей час буде зібрано всього 250 тракторів. Конструкція першого важкого колісного трактора ХТЗ була все ще сирою, тому модель Т-125 варто сприймати як експериментальну. Але вже з 1971 року з конвеєра сходить найвпізнаваніша і найпоширеніша модель колісного трактора ХТЗ Т-150К, яка побудована саме на базі тракторів Т-125. В свою чергу модель Т-150 стане основою для наступних поколінь тракторів ХТЗ. З 1974 року виходить його уніфікована гусенична модифікація Т-150. Перші трактори обидвох моделей, і колісної, і гусеничної, обладнуватимуться спеціально збудованими дизельними V6 з турбонаддувом СМД-62 потужністю 165 кінських сил. Трактори пізніших років випуску обладнуватимуться безнадувними шестициліндровими В-подібними дизельними двигунами ЯМЗ-236 Д3 з експлуатаційною потужністю 170 кінських сил. Випуск тракторної моделі Т-150 триватиме більше 40 років. За цей час трактор зазнає кілька модернізацій. В сільському господарстві використовуватиметься для польових робіт з багатокорпусними плугами, культиваторами, а також для транспортування різноманітних сільськогосподарських вантажів дорогами загального користування. Спеціалізовані модифікації Т-150 використовувались також у будівництві, лісовому господарстві та армії. В 1979 році трактор успішно пройшов випробовування на міжнародному випробувальному полігоні університету штата Небраска, США. Займався завод також виготовленням військової продукції. Протягом серпня-вересня 1941 року під час нацистського вторгнення завод виготовив 142 бронетрактора, які мали виконувати роль самохідних артилерійських установок, обладнаних 40-мм гарматою. Та якогось особливого успіху в боях ці трактори не продемонстрували. З 1969 по 1991 роки ХТЗ на базі МТЛБ випускав 122-мм самохідну артилерійську установку 2С1 «Гвоздика». Всього було виготовлено 10 тисяч штук. Не обійшли стороною завод і нагороди. За значний вклад в розвиток тракторобудівництва завод здобув почесну міжнародну нагороду «Золотий Меркурій».
В 1990 році на фінальному етапі Горбачовської перебудови, коли поряд з колгоспами існуватимуть дрібні сільськогосподарські кооперативи та підсобні господарства, ХТЗ розпочне випуск свого міні-трактора Т-012, який стане найменшим серійним трактором України. При масі 717 кг тракторець обладнуватиметься двоциліндровим бензиновим двигуном повітряного охолодження СК-12 потужністю 11 кінських сил. Тракторці пізніших років випуску обладнуватимуться ефективнішими дизельними двигунами імпортного та вітчизняного виробництва. В 1995 році через зростання конкуренції на мінітракторному ринку мінітракторна програма закривається. Розпад СРСР і перехід до ринкової економіки спричинив розрив ланцюжків постачання і зменшив портфель замовлень, а також призвів до гострого дефіциту коштів на модернізацію. У 1994 році підприємство змінює форму власності і стає відкритим акціонерним товариством. В листопаді 2001 року через відсутність коштів завод вперше припиняє діяльність. У 2005 році власником заводу стає харківський бізнесмен Олександр Ярославський. Та вже через 2 роки, у 2007-му, новим власником ХТЗ стає російський олігарх Олег Дерипаска. В 2010 році завод пройшов через процес банкрутства. Як бачимо, кінець 90-х, 2000-ні роки відзначаються нестабільністю в діяльності ХТЗ, даються взнаки відсутність стабільних ринків збуту, нестача обігових коштів, часті зміни власників, відсутність чіткої стратегії розвитку. Та незважаючи на всі труднощі, заводу вдається поступово адаптуватись до нових ринкових умов. Щороку за цей період з конвеєра сходить тисяча, 1500 тракторів наступних моделей. Колісні ХТЗ 17221, модернізовані машини серії Т-150, колісні 16131, гусеничні ХТЗ-181, для фермерів ХТЗ-3510, а також фронтальні навантажувачі ХТЗ-156. Чергова криза в діяльності заводу настала на початку 2016 року, коли за позовом Податкової служби України про нестачу кредитів, взятих під державні гарантії, суд наклав арешт на майно і рахунки заводу. Виробництво зупиняється, працівники, які не отримують зарплати 3 місяці, виходять на пікети під заводоуправління. 27 квітня 2016 року новим старим власником ХТЗ знову стає Олександр Ярославський, якому на початку 2017 року вдається відновити виробництво. Також було модернізовано наявні моделі тракторів, розроблений план модернізації заводу. Коли здавалось, все налагоджується, Харківський окружний адміністративний суд у 2020 році зобов'язав завод сплатити державі понад 400 мільйонів гривень боргу. Та все це дрібниці. А справжнє випробовування не тільки для ХТЗ, але й для усього Харкова настало після 24 лютого 2022 року, коли Росія своєю агресією намагалась захопити і знищити ціле місто.
Та віримо, що Харків, як і уся Україна, завдяки мужнім захисникам вистоїть і відлік у 3 мільйони виготовлених тракторів на ХТЗ і далі зростатиме, даруючи заводу і місту розвиток і процвітання.